Оперативно попрацювавши на першому пленарному засіданні п'ятнадцятої позачергової сесії шостого березня, депутати міської ради практично в такому ж темпі провели друге пленарне засідання. За дві з половиною години було вирішено десять питань, які виносились на порядок денний сесії. Одинадцяте про перенесення святкування Дня міста Рівне з чотирнадцятого жовтня на передостанній вихідний день травня було знято з розгляду як недоопрацьоване. Депутати доволі таки оперативно, без зайвих дискусій, внесли зміни і доповнення до положення про міський фонд охорони навколишнього природнього середовища. Звільнили міське управління освіти від сплати державного мита при оскарженні рішень суду по справах за позовами педагогічних працівників до управління освіти про стягнення виплат, передбачених статтею п'ятдесят сім Закону України про освіту. Цього ж дня вони внесли зміни до попереднього рішення міської ради про ставки єдиного податку для фізичних осіб суб'єктів підприємницької діяльності на двохтисячний рік, доповнивши їх перелік шістьма новими видами підприємницької діяльності. А також звільнили від сплати земельного податку у двохтисячному році вісім ЖЕКів міста та організацію «Рівнеліфт». Проголосували депутати і за створення у Рівному міського штабу добровільних народних дружин і затвердили його кількісний склад тринадцять чоловік. Орієнтовна сума, яку потрібно буде відшукати у міському бюджеті для утримання цього штабу, майже двадцять одна тисяча гривень на рік. Два питання порядку денного стосувалися внесення змін до проведення у Рівному шістнадцятого квітня всеукраїнського референдуму. Зокрема, було внесено зміни до персонального складу чотирьох дільничних комісій та змінено місцезнаходження виборчої дільниці номер дев'ятсот сорок один. шістнадцятого квітня вона буде розташована за адресою Білякова, чотири. Найбільше дискусії викликало питання про перейменування вулиці Тополевої на вулицю В'ячеслава Чорновола. У першому варіанті замість Тополевої для перейменування було запропоновано проспект Миру. Питання це було зініційовано на розгляд сесії двадцятьма шістьма депутатами міської ради. А приводом для перейменування стала перша річниця з дня трагічної загибелі засновника Народного руху України В'ячеслава Чорновола. Єдиними опонентами запропонованого перейменування виступили представники фракції комуністів, які наполягали на проведенні опитування під час референдуму шістнадцятого квітня серед мешканців вулиці Тополевої про доцільність цього перейменування. Натомість потребу у перейменуванні голова депутатської фракції Народного руху України Об'єднаного Валентин Королюк аргументував таким чином.
Кого ж вважатимуть наші діти і внуки символом української незалежності? З кого братимуть приклад сміливості, цілеспрямованості, відданості великій меті свого життя? Такою людиною, безперечно, є В'ячеслав Чорновіл, який увійшов в історію разом із незалежною Україною. Серед наших сучасників немає людини більш достойної бути увінченою пам'яті народній. В'ячеслав Чорновіл жив серед нас, він бував в Рівному. І нехай його ім'я залишиться назавжди з нами у вулиці, названій його іменем. Вулицю Чорновола вже ніколи не перейменують. Вона буде в Рівному доти, поки є наша незалежна українська держава. І я пропоную, шановні депутати, проголосувати за даний проект рішення і таким чином увінчати пам'ять Чорновола в нашому місті.
Депутатська більшість підтримала цю пропозицію, натомість запропонували при розробці міського бюджету на двохтисячний рік передбачити у ньому кошти на проведення робіт, пов'язаних з перейменуванням вулиці. На завершення сесії депутати міської ради прийняли звернення до Верховної Ради про необхідність прискорення в Україні проведення пенсійної реформи.